Купила я собі отакий олівець гумку, бо ну, почула, що є таке класне, так цікаво стало. І фірма, як ви бачите, ну, Німеччина, Faber-Castell, не дешева. Там були ще якісь варіанти, але ця, ну, це ж фірма. І що ви думаєте? Я її, коротше, у сміття викину. Чому? Тут трошки видно, ось коли вона підсихає, тобто вона постоїть, вона починає, гумка оця починає підсихати. Вона темнішає, бачите, там темна така різка, вона темнішає і починає залишати рожеві сліди. На папері воно не відтирається. Вот. Тобто, а сенс? Тобто кожного разу перед тим, як її користатися, треба її точити. Ну, я не зацінила, чесно. Я вам зараз покажу, чим я користуюся. Ой, де ж воно тут? О! Ось. Це стара гумка ще <laughs> зі школи, по-моєму, чи з університету, мабуть, да. Це школа, то я загнула. Це дуже давно було. Це десь з універу. Тоді якість оцих гумок була краща, ніж зараз, бо я покупала таку двокольорову останнім часом, навіть, ой, фірма вже не видно. Вони вже не так, ну, не та, мені та, що мені попалась, короче, була не такого качества. Вот, люди, кто знает, может, фирму, какая фирма хорошая, маякните мне в комментариях. Бо то, що мені там, я не пам'ятаю, якась там, я не пам'ятаю. От. А ця от білою, до речі, частину я рідко користуюся, інколи. І ви бачите, я її обрізала, бо вона теж ну, з часом підсихає, але ну, тут з часом це там теж півроку, рік. А то карандаш там буквально там пару місяців полежав і вже такий. А тут же та навіть не півроку, тут це я вже підрізала, мабуть, вже півтора року <laughs> пройшло. Вона ще нормально, тут ще нормально, от тут темніше, от тут видно. Ось, на стику. А от мені оця сіра подобається. Я завжди олівець стираю тільки ось з этой серой частью, и все. И всегда, в принципе, ей пользовалась. Нормально, оно самое эффективное. Вот. Так що оці всі новенькі, буває, знаєте, якісь там сучасні в общем, не завжди вони доречні і потрібні. В общем, піде на переробку сміття.